Московити брешуть, тому що ті бомби, які вони використовують, е, фаби, да, там е, вони модернізують їх, і на іншому заводі робляться та система, так додаткові, так називаємо, їм крилья додають, які вони там під час польоту розкриваються, і він, та бомба починає планувати в напрямку, ну, в тому напрямку, який її запускають. Але береться е, бомба ФАБ тисяча п'ятсот, е, якщо я не помиляюся в маркіровці, з часів Радянського Союзу, тому що вони е, колись, ну, дозволили фотографу зробити пару фотографій з підвішеної цієї авіабомби, бачили би всі, або мають побачити, хай глядачі, слухачі пошукають по інтернету, вона була ржава, тому що мінімум тридцять-сорок років зберігалася на складі під е, чистим голим небом. Вона була, там корозія була, але це для...